четверте жовтня, місто Дніпро, дві тисячі двадцять четвертий рік. І це перед вами форма Калугіна під назвою Буба. На задньому плані ото гронка, то подарунок Енергодару. Обидві форми були готові ще з місяць назад. Що Буба, що подарунок Енергодару. Обидві, бачите, зберігаються на кущах доволі хорошо. Зроблена прищепа що Буби, що подарунок Енергодару на Дубовський рожевий, тому що тут він себе не розкрив. От, а ці дві форми себе розкрили хорошо. Подарунок Енергодару ми вже майже весь зняли, залишилася Буба. От. Ну, між цими двома формами більше мені подобається подарунок Енергодару. От. А Буба, вона має таку більш крупнішу ягоду, аніж у подарунку Енергодару. Але по врожайності вона поступається подарунку Енергодару. В цілому обидві форми непогані. На задньому плані ото подарунок Енергодару. Він має більш такий жовтішу ягоду, аніж Буба. От. Ось така от гронка, ягідка, грам вісімнадцять плюс-мінус. Консистенція в неї щільна, без суттєвого підхрусту. Шкірочка легко з'їдаема, гармонійний присмак. Гронка, як бачите, всі кілограмові на бубі. Кілограм плюс, можна так сказати. От за цей місяць зберігання на кущеві з ним нічого не трапилось. Такого страшного не потріскав, ну, правда, дощів то не було. Е, але саме головне те, як він зберігся на кущах. От. Продовжуємо ми спостерігати за бубою. Ну, непоганий виноград, форма цікава, така ромбовидна. Посередині стовщується, ширше стає. От. Ромбовидна така ягідка, ну, прикольно, візуально. Смак непоганий. Продовжуємо спостереження. Буба.